Всім привіт! Мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Тестую новий формат на цьому каналі – питання-відповідь. Щоб не готувати якісь величезні відео, я запитала у своїх підписників тут на YouTube каналі та у себе в телеграм-каналі, які вони мають такі питання, можливо, щось про мене, про мій досвід, щоб швидко так відповісти на декілька питань за одне відео. Тож, давайте почнемо. Я вибрала 6 питань. Я постараюсь відповідати дуже коротко, щоб це відео не було на півгодини. А там подивимось. І так, починаємо. Справді, я очікувала питання, типу, ось як ви зараз бачите на екрані, там, як справи, як здоров'я, а отримувала питання там, зроби, я тут зараз теж додам на екранчик, зроби відео про хвилі еміграції до Німеччини. Ну, це не зовсім питання, відповідь, це прям величезне відео з величезною кількістю роботи. Але давайте то, що я по тим питанням, що я вибрала. До речі, ви можете доєднуватися до телеграм-спільноти. Я додам посилання, там є і чатик, і саме телеграм-спільнота, де я публікую якусь додаткову інформацію. Та можна там, в принципі, зі мною поспілкуватися, задати питаннячка напряму. Невеличке оголошення перед тим, як ми почнемо. Не забуваємо, що ми всі українці, ми маємо допомагати нашій країні. Тож підтримуйте Україну донатами. Останній раз, коли я закликала донатити, згадувала деякі фонди, за що отримувала купу хейту. Зараз не буду згадувати, але донатьте, куди вважаєте за потрібне, просто підтримуйте Україну. Якщо ви у Німеччині, не забувайте, що ми українці, ми маємо єднатися і підтримувати нашу Україну. Не треба сподіватися на нашу владу українську. Давайте візьмемо це в свої руки. Ми зараз маємо шанс взяти це все в свої руки і допомогти тим, чим можемо, хоча б грошима. Тож, донатимо, не забуваємо, а ми переходимо. Останній моментик. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Коментарі бажано писати не менше 7 слів для того, щоб ютубчику це подобалось. Чим довший коментар, тим більше ютубу подобається. А там на ваш розсуд. І так, перше питання. Як взагалі справи, як здоров'я? Це ж вже як рік, як вам зробили у Німеччині операцію. Так, дійсно, ось сьогодні я записую, це 12 червня.
І, здається, ровно рік, чи 12, чи 13 червня мені робили операцію, ви можете подивитись ось тут відео. Зараз вискочить про те, як мені робили операцію. Не знаю, я задоволена, шрами, у мене 4 шрами залишилось. Два таких вони повністю, можна сказати, розсосались. Один у мене такий величезний, він просто не може розсосатись. І тут у мене ще під ребром шрам, він, я так зрозуміла, його треба було приховувати від сонця, тому що коли на сонці гірше заживає шкіра, і тому він такий бугристий, але не знаю, я не комплексую. На рахунок здоров'я мені, до речі, треба вже записатися до лікаря на чекап. Але я задоволена з операцією, все нормально, все пройшло, дуже швидко зажило. В принципі, я в тому відео розказувала. Дякую, що запитали. Я медициною у Німеччині задоволена, я ще цього року зробила собі, полікувала всі собі зуби, то да, дякую, що запитали, все добре. Це також задавали на Ютубі. Цікаво було б послухати про ваші кар'єрні перспективи. Чи не плануєте ви працювати як фрилансер, якщо не вдається поки влаштуватися на роботу в компанію? Як підтримуєте знання веб-розробки, чи допоміг вам Weiterbildung? У вас же був курс підвищення кваліфікації, якщо не помиляюсь. Словом, цікаво про перспективи веб-розробки в Німеччині. По-перше, в мене не було Weiterbildung, я тільки закінчила курс англійської, і це, в принципі, все додаткове, що я вчила. По програмуванню я не брала Weiterbildung, я розказувала, що можна взяти, але особисто я не брала. Чи плануєте працювати як фрилансер? В принципі, я зараз маю можливість працювати як фрилансер, у мене все офіційно, тож якщо вам потрібен веб-сайт, замовляйте. Ну, скажімо так, зараз я маю можливість, можу там вам офіційно все зробити, але ви ж розумієте, наприклад, якщо мені зараз треба, якщо я хочу пропонувати свої послуги, мені треба якусь там свою сторінку зробити, якесь портфоліо зробити, і це займає час. Зараз все-таки мій фокус уваги на роботу, плюс вивчення мов, тож, ну і YouTube також займає так нормально часу. Тому я, в принципі, розглядаю, я навіть почала робити свою сторінку, першу сторінку зробила, свого вебсайту, але все нема часу. Я не можу сказати. Я відкрита до проєктів. Якщо до мене хтось звертається, там, наприклад, хтось із старих клієнтів, я роблю з задоволенням. А так, щоб починати все з нуля і просувати себе як фрилансер, це також потребує часу, щоб це все сформулювати в якусь нормальну комерційну пропозицію. Чи працювати замість того, щоб не йти на нормальну роботу, в компанію, знову ж таки, побачимо, як будуть йти далі справи. Якщо, там, не знаю, і за літо я не влаштуюся на роботу, то я не знаю, може і буду працювати. Ну, коли в мене є час, я там якось займаюся цим своїми проєктами, сайтом, я зараз там і роблю і портфоліо саме по тим технологіям, які мені зараз цікаві, чисто просто для себе, щоб показати роботодавцю, що в мене є якесь портфоліо. Щоб це все ще додатково оформити в таку сторінку, на яку я можу запрошувати і пропонувати свою послугу фрилансера. Скажімо так, я поки над цим не задумуюсь. Все ж таки, мій основний фокус – це влаштуватися в компанію на роботу і, може, спробувати отримати блау-карти. Подивимось. Наступне, це вже із телеграмчиком. Найбільше професійне розочарування в Німеччині і як з цим справилися. Скажімо так, я про <laughs> професійне розочарування дізналася вже пізніше. Коли я приїхала у Німеччину, чого я взагалі приїхала, я працювала з німецькою компанією, і вони, коли почалась війна, сказали всім, хто хоче, у нас багато людей працювало з України в тій компанії, на умовах, тобто в Україні ми були ФОПами, а в Німеччині працювали як внештатні працівники. І компанія запропонувала, якщо хочете, приїжджайте, і ми тут підпишемо з вами німецький робочий контракт. Я приїхала, ми підписали, мені запропонували зарплату, скажімо так, от то, що я отримувала в Україні, я не знаю, можна вже сказати. Коротше, моя зарплата була 3000 євро в місяць, це брутто. Компанія знаходилась в Берліні, я живу недалеко від Ляйпцигу, тобто я працювала віддалено. В принципі, коли я принесла цей контракт в JobCenter тут у нас, то вони були шоковані, в принципі, то, що я тут знаю по нашому місту, там айтішникам пропонують 2,5 тисячі євро бруто. Але це ж компанія в Берліні, і коли я вже почала дізнаватися реальні зарплати по Німеччині, То, напевно, це було моє перше розочарування, що компанія, якій я довіряла, мені запропонували наймінімальнішу зарплату з того, що можна запропонувати кваліфікованому робітнику. Це, напевно, найбільше. На рахунок, там, не знаю, якихось особливостей роботи, напевно, там більше не розочарування, а навпаки, я просто в захваті в то, як працюють німці, як вони цінять свою роботу, свій час. І цьому я дійсно хочу далі навчатися і хочу в цьому контексті працювати. А на рахунок того, що, ну, да, маленька зарплата, то, ну, через незнання, зараз я вже так не буду робити, через незнання і не знаю, я просто на все так філософськи дивлюсь. Напевно, це все. Чи відмовляв вам у чомусь JobCenter? Я ніколи нічого не питала у JobCenter, бо мені здається, це нереально, щоб вони щось екстра, ніж фінансову допомогу раз на місяць погодили ще сплатити, наприклад, права і т.п. В мене насправді є дуже багато точок співпраці з джоб-центром, і я як для себе дізнаюсь, так і для, ну, там, в курсі того, що там деякі люди, мої знайомі, роблять для джоб-центру, скажімо так. Наприклад, там, де я живу, це східна Німеччина, східна частина Німеччини, то тут, в принципі, до біженців, не то, що до біженців, давайте так, це не, ну, до біженців це окремо, але тут бідні землі і тут невеликі бюджети. І звертаючись до джоб-центра, я для себе виділила, можна так сказати, деякі правила. Перше правило – це не все одразу. <laughs> Тобто ви до них маєте прийти з конкретним запитом, для чого вам це потрібно, що ви зробили якийсь research, дослідження цього питання. Наприклад, там, я хочу Weiterbildung як full stack розробник, хоча я фронтенд розробник. Чому мені це потрібно? Тому що я зробила research, що в цих землях, там, де я можу отримати недалеко роботу, більш востребована full stack, і мені не вистачає для роботи ось цих технологій, тому я вважаю, що коли я вивчу ось ці технології, в мене буде більше шансів отримати роботу. <coughs> Ось таке пояснення. З правами те же саме. Я питала, чи можуть вони покрити права, вони сказали, можуть, але якщо ваша робота потребує цих прав. Або, наприклад, також можна зробити таким чином. Я зробила research і знаю, що В радіусі 45 кілометрів від цього міста є такі, такі, такі підприємства, де я можу працювати, де є люди мого профілю. Але щоб туди добратися, треба особистий транспорт, тому що туди не ходять автобуси в той час, наприклад, де там як працює ця компанія. У мене немає прав, тому я прошу вас надати мені таку можливість отримати водійське посвідчення. Ось таким формулюванням можна довести джоб-центру свою думку через якісь дослідження цього питання. Я вибачаю за світло, просто <laughs> сьогодні хмарно і світло пригає. Тобто ось такими довгими формулюваннями, чому це в контексті тільки роботи, можна щось в них просити. І це має бути не одразу. Якщо ви зараз ходите на якийсь курс, там, наприклад, B1, B2, то вирогідність, що вам відмовлять, 99%, тому що для них незрозуміло, як ви можете одночасно, ви зараз маєте бути сконцентровані на чомусь одному, на що ви перепригуєте з одного на іншого, і тримати якусь одну лінію. Тобто, якщо ви будете казати, сьогодні я хочу стати програмістом, завтра я хочу стати, не знаю, там, окулістом, то це для вашої характеристики в джоб-центрі буде мінусом, тому що вони люблять послідовність. І тільки ось в такому послідовності до них треба приходити. І не все одразу. Ви можете з ними просто проговорювати, що я зараз закінчу B2, наприклад, а далі в мене є такі плани, але там, коли я вже закінчу, я тоді до вас звернусь. Ось таким чином. Просто треба випрацьовувати стратегію, як з ними працювати. Наступне питання. Яке майбутнє ви бачите чи не бачите для себе в Німеччині? Гарне питання. Яке майбутнє? Ну, насправді Німеччина мені в більшості критеріїв підходить і мені подобається. Німеччина недалеко від України. В мирні часи долетіти на літаку можна за 2 години. Тут класний рівень життя. Тут, якщо ти працюєш, якщо ти до чогось, якщо ти хочеш чогось в цьому житті, то ти можеш цього досягнути чесним шляхом. Тут класна медицина, класні зарплати. Тобто мені тут подобається, тому що Ну, тут, як кажуть, то по справедливості. Ти працюєш, ти отримуєш. Ти не працюєш, ну, тут <laughs> теж отримуєш. Але є реальний шанс своїми знаннями і своїми зусиллями досягнути висот. Без всякого обману, корупції. І тим паче, якщо ви хочете зараз щось про корупцію написати, блін, пишіть. Так, вона тут є, але вона є не в такому обсязі, як в Україні. Тож, да, я бачу тут майбутнє для себе, не знаю, для сім'ї, створити сім'ю, <laughs> зробити дітей, виховати дітей. Та є деякі мінуси, наприклад, це легалізація марихуани, я не знаю, запікає чи не поставив мінус за це слово ютубчик. І я про це розмовляла з деякими людьми, це дійсно якось моторошно, що наркотики в такому вільному доступі є, і як ростити дітей в такому контексті. Якщо дивитися там Карпачова або там Комаровського, в принципі, просто треба бути уважним до своїх дітей і надавати максимум любові і уваги, і тоді, ну, якби, ви вбережете своїх дітей від багатьох якихось невірних рішень. Але так, це, напевно, один із найбільших моїх страхів і мінусів у Німеччині – це ось саме ну, легалізація наркотиків. А так, по безпеці тут все ж таки більше безпеки і справедливості, ніж в Україні. Але в Україні, насправді, я не хочу сказати, що в Україні гірше, скажімо так, в Україні в нас ще немає просто такої культури. Я просто <laughs> людина така собі. В Україні, наприклад, якщо мені щось не подобалось, я могла подзвонити в поліцію. Наприклад, на стадіоні я бігала, а там на стадіоні, це звичайний стадіон при школі. Я там бігала, але він такий з травою. І там люди призвичаїлись вигулювати собак. Ну, як, ну, собаки ж різні бувають, і бувають, які можуть і кинутись. Ну, мені страшно, я досі боюсь собак. Мені, в принципі, в дитинстві, коли собака губу роздерла. І я подзвонила в поліцію, сказала, що тут вигулюють собак, тим паче там стоїть табличка, що не можна вигулювати собак. Якщо б у нас в Україні також була така культура дзвонити в поліцію, щоб поліція виконувала свою роботу, то у нас би також було б більш порядку. Тут вже люди до цього звикли, тут це працює. Ну, по крайній мірі, мені так здається, і те, що я бачу. І я, скоріш за все, погоджуюсь з вами, якщо ви напишете в коментарях, що там поліція тут також погано працює, та завжди є якісь виключення.
Але є глобальне правило. І останнє питання. Так, скільки ми там вже записуємо? Ого, 20 хвилин. На що потрібно звернути увагу, щоб не втрапити в неприємну ситуацію? Особливо спілкування, виховання дітей, обслуговування в лікарні, неочікувані штрафи чи будь-які інші речі, що відрізняють від життя в Україні. Ну, про виховання дітей одразу я вам скажу, що я не знаю, в мене немає дітей. Особливості спілкування. Тут, напевно, є мені що сказати, тому що от як нас на інтеграційних курсах, у нас на інтеграційних курсах була німкеня, і вона нас вчила деяким лайфхакам, як тут вижити, <laughs> так можна сказати. І вона розказувала про те, що, ну і в принципі, ми вчилися так спілкуватися з німцями і переписуватися, наприклад, з німцями супер ввічливо, повністю описуючи ситуацію, навіть якщо, там, не знаю, ви зранку якось мали контакт з цією людиною і розказали їй про свою ситуацію, а потім, не знаю, там, через 3 години ви знову зустрічаєтесь і ви не можете спитати, а що там по моєму рішенню? Не можна так. Ви знову кажете: добрий день, мене звати так-то, і я сьогодні до вас зверталася по такому-такому питанню, тобто повністю знову описуєте ситуацію, вводите в контекст, а потім вже запитуєте наступне речення. Так само і по імейлах. Кожен раз треба описувати ситуацію. Ось це по особливості спілкування, тобто надавати кожен раз повну інформацію і бути супервічливим, навіть якщо людина, з якою ви спілкуєтесь, не може вам конкретно, ну, в процесі розмови розумієте, що ця людина не може вам допомогти, вона не в контексті вашого, ну, тобто вона не розуміє взагалі специфіки, там, не знаю, ситуації, ви можете і пропонує якусь для вас неприйнятне рішення або, ну, якесь просто неадекватне, ну, коротше, якесь не таке рішення, яке ви очікували. То тут також дуже важливо, то тут треба зупинитись. О, дякую за вашу думку, дякую за вашу допомогу, але, скоріш за все, я зроблю іншим методом, але там, або, скоріш за все, мені треба ще звернутися там до іншої організації, але в будь-якому випадку <clears throat> дякую за ваш час. Тобто треба бути дуже ввічливим і не критикувати. Таким чином можна дійсно збудувати гарні відносини і гарну репутацію для себе. Я так думаю, що є якась неофіційна характеристика вас як людини по місту.
Обслуговування в лікарні, неочікувані штрафи. Ну, неочікувані штрафи, да, тут дуже багато від того, що ви там квіточку не в тому місці зірвали, або там, не знаю, трошки отак от колесом наїхали на бордюрку, також може бути ваш штраф. Ну, тут тільки розбиратися треба. Обслуговування в лікарні. Обслуговування в лікарні то взагалі, то моя любов. Чесно, це була моя перша така, ну, перша операція в житті. Ні, в мене ще колись в дитинстві була, але я вже не пам'ятаю, як там було в лікарні. Ну, мені дуже сподобалося. Особливо після наркозу, коли ти відходиш, у тебе все починає боліти. Ти просто кажеш, ich habe Schmerzen, es tut weh. Коротше, просто кажеш, що в тебе болить, і тобі просто дають там знеболююче, антибіотики, коротше, все, що хочеш. В лікарні все класно. Якщо по лікарям ходити специфічним, то не треба просто все сприймати на свій рахунок. Наприклад, як я була в гінеколога після операції, він мені порадив пити чаї для того, щоб моя репродуктивна система була типу спроможна, щоб вона там не заржавіла, тому що типу вже вік, і він. Ну, він не то, що каже, що вік, а просто, що я вже доросла, що треба якось вирішувати, чи хочу я дітей, чи ні, і взагалі. І він прописав мені пити травки для того, щоб просто репродуктивна система в мене нормально працювала, просто підтримувала нормальний гормональний фон чаями. Не треба це сприймати, що це якийсь бред. Ну, вони так лікуються, вони так з дитинства лікуються, в них організми на це розраховані. Я вважаю, що це, наприклад, краще, ніж тобі просто пропишуть якісь сильно діючі препарати і може ще вбити твій організм. Якщо вам дійсно погано, треба говорити, що мені погано. Якщо ви відчуваєте, що, ну, дійсно немає якогось конекту і вам виписують чаї, а вам дійсно погано, то ви просто кажете, що це мені не підходить, мені погано, давайте щось шукати, давайте це. Тут нормальні лікарі, тут просто треба з ними спілкуватися. Щоб з ними спілкуватися, треба вчити німецьку. Ось так. Ого, я вам тут наговорила дуже багато. Я сподіваюся, такий формат відео вам сподобався. Якщо так, то ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть ще коментарі або слідкуйте за тим, коли я буду робити такі оголошення, щоб написати свій коментар. У мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Побачимо нас у наступних відео. Чус!